Вони перекрили дорогу і вимагають свої кревні. Працівникам Сумського науково-виробничого об'єднання досі не виплатили зарплату за останні п'ять місяців. Люди у відчаї, кажуть, вже не мають за що купувати хліб. Привернути увагу керівництва люди вирішили радикальним шляхом – заблокувати проїжджу частину дороги.
Із такими вигуками працівники Сумського Н В О перекрили дорогу на вулиці Металургів. Уже близько години таким чином люди намагаються привернути увагу до проблеми, яка не дає їм можливості повноцінно жити. Керівництво заводу заборгувало їм зарплату за майже півроку.
Вони народ нас не почитають взагалі, вже п'ять місяців немає зарплати. З декабря місяця, декабрь, январь, февраль, март, апрель, п'ять місяців. По тисячі нам дають, і як хочете, так і живіть. Нам ні за що хліб уже купити, не то що. Я зайшла ось в профспілки, профспілковий комітет, а він на мене сказав: "Пошла вон", а хто ви такі, кажу, народ, пошла вон. Ну я й вийшла вон. Оце за народ.
До людей потроху з'їжджаються представники влади, з розумінням вислухають людей і крапка. Проте в допомогу хоч когось працівники вже не вірять.
Люди не видят каких-то движений по выплате денег и, э, скажем так, по стремлению к погашению задолженности.
Если не будет в ближайшее время выплачена зарплата, мы и дальше будем перекрывать э, пешеходные улицы.
За словами мітингарів, керівництво заводу виплачувало їм на місяць лише одну тисячу гривень. Виживати на такі гроші майже неможливо. Мрією, а не звичайною справою для людей стало харчування.
Люди вже не вірять. Люди хочуть їсти, просто їсти.
Керівництво підприємства пояснює невиплату зарплати тим, що у заводу мало замовлень і навіть за ті не виплачуються кошти. Але, побачивши такий бунт працівників, одразу ж змінили свою позицію і пообіцяли виплатити зарплату. Щоправда, не всю.
Мы их начисляем, и завтрашним числом эти деньги будут начислены на карточки зарплатные или выданы через кассы людям.
То есть каждый работник получит завтра какую-то часть зарплаты?
Он получит пятьдесят процентов, но не менее тысячи гривен. У нас такая говорила. Вот он получит эту завтра зарплату. Следующая половина зарплаты мы будем, э, надеемся, не ранее, чем десятое мая.
Почувши це, люди розійшлися. Вже наступного дня біля центральної прохідної заводу керівництво підприємства мало зустрітися із владою та працівниками. Так і трапилось. З'їхались чиновники міста та області та пішли на засідання. Однак журналістам були не раді і на обговорення проблеми не пропустили.
Я вам можу передати слова заступника губернатора Марченка. Він сказав, дві години десь буде близько проводитися нарада, і потім все, всі сторони вам дадуть коментарі.
А чому
Через дві години. Робоча нарада, трудовий колектив, представники влади.
Пояснити ситуацію та подальше вирішення проблеми нам пообіцяли пізніше. Анастасія Комендантова, Марія Бульдович, Олександр Білявський, Олександр Сорбат. Новини С Т С.